Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на основні геометричні фігури. Прямі, відрізки, точки, промені, кути. І перша наша задача – це вказати за малюнком точку перетину прямих А і Б, точки, які належать прямій С, чи належить точка М прямій П Л, і як по-інакшому можна назвати пряму П. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. І давайте з вами перевіримо ваш результат. І так, точка перетину прямих А і Б. Дивимось на малюнок, прямі перетинаються в точці М. Які точки належать прямій С? Прямій С належить точка П і точка Л. Чи належить точка М прямій П Л? Пряма П Л – це пряма С, а точка М – це пряма перетину, А, е, точка перетину прямих А і Б. Отже, точка М не належить прямій П Л. І як інакше можна назвати пряму Б? Її можна назвати двома великими латинськими літерами М П або П М. Побудуйте промені О К, О М і О Н так, щоб промінь О М був доповняльним для променя О Н. Пригадуємо, що доповняльні промені – це промені, які є частиною однієї прямої. Отже, ми будуємо пряму. Відповідно, спільна частина, спільна точка для цих променів – це точка О. З іншого боку у нас може бути, у вас може бути М Н, або навпаки, тут Н, тут М. І ці промені є доповняльними. І третій промень, який має початок в точці О, промінь О К. В другому завданні нам треба побудувати промені О А, О Б і О С так, щоб серед побудованих не було променів, серед побудованих променів не було жодної пари доповняльних. Бачимо, що спільна точка для цих променів – це точка О. А далі наша задача побудувати промені так, щоб вони не лежали на одній прямій. Тобто один промінь, другий промінь, ну і пропустимо третій промінь. І це у нас промінь О А, О Б і О С.
Позначте точки А, Б і С так, щоб записи А, Б і А С означали дві різні прямі. Якщо у нас А, Б і А С – це дві різні прямі, значить е, точка А спільна для двох прямих, а точки Б і С належать різним прямим. Тобто ось таким чином у нас буде точка А, вона є спільною для двох прямих, і точки, припустимо, Б і С. І тоді одна пряма А – це друга пряма А Б. Це була третя задача. Четверта. Одна з двох прямих, що перетинається, проходить через точку М. І так, що ми маємо? Ми маємо дві прямі, які перетинаються. Ну, назвемо ці прямі, нехай це буде пряма А і пряма Б. І нехай пряма А проходить через точку М, яка належить іншій прямій. І дивимось, що у нас є. Точка М має належати прямій Б, оскільки вона одразу належить іншій прямій. І точка М має належати прямій А, оскільки точка, е, пряма Е, пряма А проходить через цю точку. Відповідно, це може бути єдина точка, точка перетину двох прямих. Бо якщо ми візьмемо точку М, припустимо, ось тут на прямій Б, тоді точ... пряма А не зможе проходити через точку М у будь-якому іншому місці. Отже, в такому випадку точка М – це точка перетину цих прямих. Тобто вони співпадають. Точки А і Б належать прямій L. Маємо побудувати пряму L, якій належать точки А і Б. Пряма М відмінна від прямої L і проходить через точку А. Тобто ми маємо пряму М, яка проходить через точку А.
Чи може точка Б належати прямій М? Оскільки у нас точка А належить і прямій L, і прямій М, то точка А – це точка перетину двох прямих. Якщо точка Б буде належати прямій М, тоді точки А і Б будуть лежати на одній прямій. Але ці точки вже лежать на прямій L. І ми з вами маємо пам'ятати, що через дві точки ми можемо провести тільки одну пряму. Отже, точка Б не може належати прямій L, тобто Б не належить прямій М. Практичне завдання для вас, для самостійного виконання. Позначте в зошиті три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій. А, Б і С. Вони не лежать на одній прямій. Виміряйте відстані між кожною парою точок. І так, дивимося, які у нас, які у нас є відстані. Ми, у нас буде відстань А Б, яку ми маємо виміряти, відстань Б С і відстань А С. Тобто ваша задача виміряти лінійкою ці відстані і записати в зошит, чому дорівнює А Б, чому дорівнює Б С і чому дорівнює А С. Тобто маємо три відрізка. В другому завданні ми маємо позначити точки, які лежать на одній прямій. Тобто у нас є пряма і на ній лежать точки. І ваша задача побудувати пряму, поставити на ній точки і виміряти відрізки Д Е, Е Ф і Д Ф. Накресліть відрізок К Л, який дорівнює шість сантиметрів вісім міліметрів. У мене тут лінійки немає, але я візьму, що одна клітинка п'ять міліметрів. Тоді ось так буде шість сантиметрів вісім міліметрів. Тобто ви під лінійку малюєте відрізок шість сантиметрів вісім міліметрів. Називаєте його К Л.
Треба позначити на ньому точку П так, що ка пе дорівнює сорок три міліметри. сорок три міліметра переводимо в сантиметри міліметри. Це у нас чотири сантиметри три міліметри. За допомогою лінійки відміряємо відрізок чотири сантиметри три міліметри. І ставимо точку П. І далі наша задача знайти довжину відрізка ка ель за допомогою обчислень. Пригадуємо <clears throat> основну властивість вимірювання відрізків. Відрізок ка ель дорівнює відрізку ка пе плюс відрізок ел пе. І нам треба знайти відрізок ел пе. Тобто відрізок ел пе буде дорівнювати відрізок ка ель мінус відрізок ка пе. Підставляємо і обчислюємо. ел пе дорівнює шість сантиметрів вісім міліметрів мінус чотири сантиметри три міліметри. І це буде дорівнювати два сантиметри п'ять міліметрів. Наступна задача номер вісім. Сумою яких двох відрізків є відрізок ем ен? Дивіться малюнок. Розглянути всі можливі випадки. І так, дивимось, відрізок ем ен. Якщо ми візьмемо точку А Б, то ем ен буде сумою двох відрізків ем а плюс а ен. Ну і може бути ще ем ен дорівнює ем бе плюс бе ен. Тоді цей відрізок є сумою двох відрізків. Дев'яте. На скільки частин поділиться відрізок, якщо кількість прямих дорівнює n? Ну, давайте з вами подивимось. Якщо ми беремо відрізок І ось у нас є відрізок. І проводимо одну пряму. На скільки частин ми, по- у нас поділився цей відрізок? Цей відрізок? Одна частина, дві частини. Тобто на дві частини. Одна пряма ділить на дві частини. Тепер наступний відрізок. Якщо я візьму дві прямі, одна пряма, друга пряма. Тобто у нас є дві прямі. І тоді у нас на, ділимо на три частини. Е, Якщо у мене буде відрізок і проведу три прямі, тоді одна частина, дві частини, три частини, чотири частини. Тобто, е, як у нас співвідносяться прямі і частини? Якщо одна пряма, одна пряма, це у нас дві частини. Дві прямі, три частини. Три прямі, чотири частини. Тобто ми бачимо, що частин, на які прямі розбивають відрізок, на один більше, ніж самих прямих. Тобто, якщо у нас n прямих, тоді буде n плюс один, тобто на одну більше, n плюс один – це на одну більше. Тобто буде n плюс один частин. Якщо ми візьмемо n прямих, у нас буде n плюс одна частина відрізків, на які розіб'ється даний відрізок. Точка С – середина відрізка А Б. Точка Д – середина відрізка А С. Знайдіть А С, С Б, А Д і Д Б, якщо А Б дорівнює двадцять. І так, спочатку записуємо першу задачу. І так, будуємо спочатку відрізок А Б. І точка С, яка є серединою цього відрізка. А точка Д – середина відрізка А С. Тобто ось середина відрізка А С – це точка Д. І що у нас дано? Що весь відрізок А Б дорівнює двадцять сантиметрів.
А нам треба знайти А С С Б, А С С Б, А Д і Д Б. Оскільки у нас це середина А Б, то що ми можемо записати? Що у нас відрізок А С дорівнює відрізку С Б і дорівнює половині відрізка А Б, оскільки це середина. І це у нас виходить десять сантиметрів. Отже, два відрізка ми вже знайшли А С і С Б. А тепер Д середина А С. Відповідно, А Д дорівнює С Д і дорівнює половина від А С. Половина від десяти – це п'ять сантиметрів. Отже, відрізок А Д ми знайшли, а відрізок Д Б – це відрізок Д С плюс відрізок С Б. Д С у нас дорівнює А Д дорівнює п'ять, а С Б дорівнює десять. Отже, це п'ятнадцять сантиметрів. Друга задача. Початок у нас такий самий, тобто малюнок ми можемо не малювати, малюнок той самий. Е, але у нас Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. І Б С, Б С це половина від А Б. Тоді А Б буде два помножити на Б С. Відповідно, це двадцять чотири дециметри. два помножити на дванадцять. Тобто А Б ми знайшли. А С це також половина А Б, тобто вона дорівнює Б С і дорівнює дванадцять дециметрів. А Д це половина від А С.
Відповідно, воно, до- вона дорівнює шість дециметрів, точніше він, відрізок. І Д Б, як і в минулій задачі, це С Д плюс С Б. С Д дорівнює А Д. Отже, Д Б – це шість плюс дванадцять, і це вісімнадцять дециметрів. На домашнє завдання у вас повторити сторінки п'ятдесят чотири п'ятдесят сім і виконати два номери шістсот двадцять сім, шістсот двадцять вісім. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Гарного дня і до побачення, до нових зустрічей.